Смерть окупантам на українській землі. Такі коментарі я завжди пишу під відео в Ютубі, коли бачу окупантів, там всяких кадирівців, які там тусуються і знімають відосики. Щоб вони знали, що їх чекає, якщо вони будуть приходити на нашу рідну землю. Але одного разу мені оце на днях відписав хтось там. То, ну, от, що вони можуть відписати? Відписали, що ми сало їмо. Ну, я відповідно поцікавився, що він що, сала не їсть. А що він там? Ну, що ти там пиши русским? Я этого. Він там щось образливе написав. Язика, типа, не розумію. На що я відповів, що на мові окупанта не говорю. Їх мають точно знати, що вони окупанти і що їм буде смерть на українській землі.